Збереження пам'яті по-рівненськи. Інсталяцію Небесній Сотні зробили ще дві тисячі чотирнадцятого року, відразу після подій на Майдані у Києві. Зображення використали рівненського художника та музиканта Юрія Журавля. Ініціатором виступив дизайнер Олексій Огонь. Зробили все за гроші громади.
На той час будинок був на обслуговуванні Ж К П «Західне», тобто він був у комунальній власності. Роки пройшли, відповідно, будинок став приватний. Крім того, оця інсталяція, яку зробили, вона робилася, скажімо так, на бачення, художнє бачення художника і за погодженням батьків.
З дві тисячі чотирнадцятого року інсталяція ніби підвисла у повітрі. Жодних документів на неї досі немає. Місто не взяло її на баланс, відтак гроші на утримання виділити не може. І здійснювати будь-які відновлювальні роботи теж. Інсталяцію своїми силами приводили до ладу активісти. Востаннє робили це ще у дві тисячі двадцять першому році. Відтоді час повільно бере своє. Зроблена інсталяція у пам'ять про героїв Майдану такими темпами, кажуть опитані нам містяни, сама може стати згадкою. Нанесеного зображення місцями не видно взагалі.
Я вважаю, що е, треба слідкувати за такими речами, бо люди все бачать і все оцінюють. Ем, треба владі за це думати і пам'ятати. Тому що це сльози е, нашого народу, це жертви.
Це наші воїни, які е, полягли за нас. Е, І ось, е, типу, їм такий стенд зробили, а він в такому стані, ну, недоброму, нехорошому.
Я вважаю, що воно потребує просто перенесення. Це було би дуже доцільно і дуже мудро. Тому що воно просто тут руйнується і, ну, якби трішки неумісно, якби, але вона має бути. Тут ще існує, наскільки я знаю, проблема, що мешканці не зовсім, ну, якби, за цю інсталяцію, тому що вона зажва- заважає умовам їхнього життя. Тому це взагалі таке питання. Питання з одного боку, це повага, і це глибока повага повинна бути виражена до Небесної Сотні, а з іншого боку, це якби, ну, якось воно тут трішки неумісно.
Жителі будинку спілкуватися на камеру відмовляються, не під запис кажуть, пам'ять про героїв потрібно берегти, але в такому стані інсталяція бути не може. Разом з тим жителі не мають можливості проводити будь-які роботи по утепленню будинку. У відділі благоустрою вбачають лише один варіант, який може задовільнити усі сторони.
У Ж К Г департамент зараз нічого не може зробити в даному випадку. Потрібно спільне рішення рідних тих, кого там портрети знаходяться, та міської влади про його перенесення на нове місце, пройти погодження з батьками, з рідними, а тоді вже виділяти кошти на його створення на новому місці, яке би в майбутньому було би передане одному з комунальних підприємств, і на ньому будуть виділятися кошти, воно буде постійно утримуватися і буде знаходитися в належному стані.
Місце для інсталяції у дві тисячі чотирнадцятому році вибрали не випадково. Тут постійно великий потік людей. Попри те, що на цьому місці ніколи не влаштовували великих урочистостей із керівниками міста та області, пересічні жителі не забувають вшановувати героїв і тут. Чи зможуть вирішити проблему, якій уже дев'ятий рік? Питання, на яке у міській раді досі не можуть дати ствердної відповіді. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.